Їхали з Івасиком бистренько в магазинчик, взяла сметанки, взяла чорного хліба. Борщ. З усього практично домашненького. Густенький, гарненький. Хотіла спекти ту піцу, але з цим басейном немає часу, бо треба його дофарбувати хоч те, що з того, що є. І помідорки ще сюди додала. Так, ну що я ще зробила? <clears throat> Я пофарбувала тут уже, де в мене сірий є колір. І пофарбувала залишками фарби цей же ж білий колір. І, ну, сірий з усіх сторін пофарбувала. І я так, ну, от я пам'ятаю, що я купувала банку тієї краски. Я не знаю, де вона, де я її поставила. І не пам'ятаю, щоб десь я нею користувалася, але я знаю, що я купувала банку, бо я хотіла саме цією фарбою фарбувати оцей паркан. Не знаю. Ну, в общем, треба. Вона в мене взагалі-то в альтанці стояла, але десь вона, не знаю. Може, я її десь і вифарбувала. Ну, таке. Зараз уже вечір у нас. І, напевно, <clears throat> завтра встану та поїду таки та куплю нову фарбу, тому що я вважаю, що о, вже знову прочищається. Воду додаємо сюди просто другу. Вода зі скважини і дуже багато там заліза в тій воді. І треба тепер чистити постійно. Так що завтра вже поїду. Завтра поїду, куплю ту фарбу. Та й буду тоді фарбувати, бо то трішечки в мене було, то я отакого вже просто, щоб побачити самі картинку, як воно буде виглядати. Та й буду завтра доробляти його. Сережка вже цю сторону ось зашив. Ще залишилася та. Ну, там ще не обрізана доска, тому що він хоче, щоб досточки такого впадають та не морочити собі голову з тим підбиранням, типу. Отак. Ну, бо насправді воно виглядає краще, ніж на відео, звичайно, що, тому що відео не передає, і кольори відео не передає, нічого, звичайно, що відео не передає. Поїхала таки сьогодні, ось вже купила цієї фарби. Ось ого вона. Ще й купила собі сковорідочку прикольненьку, величеньку, підставочку. І ось якийсь смаколик, кексики. З чимось. Не знаю що. Ну, З якимось вареничком. А в мене цибулька гарно вродила, слухайте. Я вириваю просто ото ту, що начебто між ними такі меншенькі, отакі десь. Це Ваньку попросила, щоб пішов вирвав, то він вирвав. Гарна цибульока, гарна. Привіт, привіт. Коротше, вчора хотіла фарбувати я цього басейна, <clears throat> але вчора пішов дощ, то вчора і не фарбувала. Але сьогодні вже першим шаром ось і покрила. Купила там фарбу, ви бачили. Коротше, покрила вже першим шаром. Вчора займались бистренько перед дощом. Цибулю повикопували. Ну, таке все, що можна було поховати. А сьогодні, думаю, поки сонечко, то ось першим шаром покрила, але ще треба фарби купити, бо, напевно, не вистачить. Ну, не знаю, там ще залишилось. То, в принципі, можливо, розведу та ну, зверху покрию, подивлюсь, нехай висихає, висихає поки що. Вся у фарбі, як ото фарбований лис. Книжка така є. Так, ось так воно все в мене виходить. Отам я фарбувала сірим, але чомусь он ту дощечку, бачите, вона ще навіть просвічується. Ще буду другим шаром фарбувати. Подумала, що там не треба. Що?
Прикольно виходить.
Да, ну ще другим шаром буду. Це поки що висихає. Бачиш, що на ту сіру зафарбувала.
Ага.
А я щось подумала, що так буде воно краще.
А, хорошо.
Ну, принаймні, перше таке встигла. Перший шар встигла.
І ще обкантуємо його. Ці уголки.
А я навіть і не знаю, чи треба ті уголки обкантовувати.
А, подивимось.
Воно мені і так прикольно. Так що все. Зараз іще хочу цього подвазонника отак сюди підставити. Типу, отакого його доєднати. І хочу поробити, ми планували з тобою, що типу дирки продирявить і туди сонячні оці ліхтарики такі повсовувати. Ну, такого. Але я щось думаю, що то не дуже гарна ідея, тому що все-таки біля води, все-таки хто зна, ну, чи довго вони там видержать. То я придумала, що я зроблю прям такі підсвічники, типу, щоб їх можна було і прибирати, і ставити так кругом. В общем, побачите тоді. А, все, не докрашую другий шар, тому що знову у нас починається зараз уже дощ. Це взагалі, ви замітили, тільки я збираюся щось фарбувати, як зразу дощ.
Але нічого, головне, що перший такий ось зроблений, то вже дуже добре. Ще тільки що взяли у сусідів огірки. О, сусіди вирощують у теплиці. Отакі ось його маленькі. То зараз залью їх водою і буду закручувати. Скоріше за все, буду закручувати знову з гірчицею. Ще не оприділилася, ну чомусь думаю, що так. У мене вже і свої, в принципі, там огірочки є, але свої потім уже зроблю по-іншому. Ці якраз такі маленькі, гарні. Понять, чесне слово, не маю що робити. Тільки що хмара найшла, вітер такий піднявся, все, все давай ховай, все поховали. Думаю, значить, буду зараз розбиратися з огірками. Взяла Івасика, бистренько поїхали в магазин. Ну, взяла, тому що я вся у фарбі, у мене навіть <laughs> волосся все у фарбі. Ну, вся у фарбі, коротше. Гарненько так пофарбувала. Думаю, щоб він пішов, зайшов в магазин, там оцет купив, суху гірчицю, пару цей, в зернах, ну, на ті ж огірочки. Залила їх холодною водою, щоб вони ж постояли трішки. Виходжу, знову вийшло сонце, хмару прогнало, сонце вийшло. І тепер нібито я вже й налаштувалася огірки ті катати. Але вже якщо є погода, то нібито хочеться доробити тут. Ну, це взагалі комедія, то напевно буду все-таки дороблювати біля басейну. А тоді вже вечором буду катати ті огірки. Ну, а що робити, поки сонечко є, поки хмар наче не видно. Наче й видно, а наче й не видно. Але фарба швидко висихає, то я думаю, що підемо таки до басейну.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me.
You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises you got me.
Нуля, совочок теж в тебе, так? Да?
I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of whack.
І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла. Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла. Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. Que la vida sin ti no existe, que no es lo mismo si te quiero más, te quiero, mira, mira, mi amor, te quiero más, te quiero más, te quiero, mira, mira.
Так, господі, ледь перетащила того подвазонника. Уявляєте, який в нього вес? Це взагалі. Ну, зараз уже так виглядає все. Тепер наступна у нас історія з цією площадкою. Зараз, поки нам потрібно замовити цього екскаватора знову, якого ми будемо чекати знову вічність. І оцю землю ми будемо перевозити ось сюди, рівнять, і он там. Але для того, щоб нам цю землю сюди перетягнути, ну, типу, буде рівнятися ось так же ж площадка, то для того нам тут ще багато всяких таких дрібниць треба зробити. Найперше, що потрібно, це ці кущі кудись пересадити. Поняття немає, як їх відкопати. Те, що вони приймуться, то вони приймуться, звичайно, що, тому що вони в мене вже перевірені часом, приймуться і буде з ними все добре. Ще тим паче їх можна розділити і буде багато кущів. Ну, в принципі, так, як і он ті оного. Так, потім моя неудача оце ця. Я думала, що це вилізли мої оті квіти, які я садила. А то виліз бур'ян. Таки булька перерила тоді. Я надіялася, що воно якось прийметься, а воно не прийнялось, значить, не буду я тут нічого морочитись. Я тут буду робити якось так, щоб тут взагалі нічого не росло. І прям, щоб собака не могла добратися до курей. Тому що, як зрозуміло, чому воно так, тому що собака старається підрить підкоп, щоб попасти до курок. Значить, тут треба зробити щось таке, щоб вона не змогла його врити. Оце будемо робити. І І он там, ну то я вже потім розкажу. У мене вже там теж є ідея. Поки що потрібно оце з цією місцинкою розібратися. Знову ж таки, щоб з цією місцинкою розібратися, бо воно, знаєте, воно типу зав'язане одне за друге починається, отакого, як уже розумієш. Щоб розібратися, потрібно кудись перенести місце мангала і костра, тому що костер ми любимо попалити і посидіти біля нього. І я, по-моєму, знаю куди. Ну, будемо, можливо, туди й переносити. Ну, поки що наразі отака вона картинка. Ой, щось тепер будемо по-правильному, <laughs> по можливості далі його робити. Так, день то закінчився, але хлопцям, звісно, в мене є супчик приготований, гречаний сьогодні їм зварила, але на вечір їм до чаю щось таке треба було зробити. То я ось зробила їм отаку піцу, піцу з хліба, щоб ви розуміли. Тут хліб замість тіста. П'ятихвилинка. Хліб, правда, ну, краще тостовий, але в мене не був, то в мене був колосочок, я його порізала і качалочкою такого трошечки порозминала. І отакого вийшло. Все, що було вдома, все закидала та й все. Все, на цьому день закінчився. Всім пока-пока. Дякую, що були з нами. Будьте з нами. Дякую, що ви є. І слава Україні!